Да? Е, Ми бачимо, що на концертах там е, зірки наші е, виступають іноді під фанеру, да?
Мгм.
Ну, буває таке.
Ну, ну, а чо?
Ну, грішать. Ну, скажімо так, чесно, да?
Ну так, трошки є таке.
<laughs> Але дівчата в нас е, сьогодні, ну, співали в голоси. Я це прекрасно чую. І е, тут не, ну, не поставиш фонограмку. Тут от е, шаг вліво, шаг вправо, і я вже чую, як ви, як ви співаєте своїм голосом, так?
Да.
Е, Просто цікаво. Є така е, штука, що зв'язки втомилися, наприклад, або ну от щось забагато вже співу, і там трошки вже надо, треба давати паузу. Там. Ну, оці секретики, секретики.
Ну, бу- ну, буває таке, що с- вони втомлюються, але ти їх дуже швидко відновлюєш. Якщо ти цим палаєш і ти хочеш цим займатися, вони ніколи не втомляться. Це тільки ти маєш дуже бути напружений для того, щоб вони в тебе е, змучились, поки ти співаєш. Ти маєш бути дуже сильно затиснутий для того, щоб е, виступати.
Добре.